Я чітко пам'ятаю хронологію цих подій. Я пам'ятаю, про що ми говорили з командою з політичної справи громад, що ми обговорювали. Ми навіть обговорювали завчасно, як треба підготувати бомбосховище.
І тоді ми зібрались на Лаврській в партійному офісі і прийняли рішення самі формувати батальйон територіальної оборони.
О сьомій годині ранку у нас вже було близько ста, ста чоловік, ну, ста людей. Це побратими, брати по зброї, двісті шостий батальйон. Саша Погребиський у нас один з лідерів.
Хаос – це швидко в тих реаліях, яких є, елементарним речам навчити, як розбирати, як вставляти магазин, як снаряжати його, як приводити до бою зброю, як цілитись і як ставити на запобіжник.
Це було як такий, знаєте, як світло, куди збираються всі, хто не знають, куди.